Протягом року поліцією було відреаговано на 132 тисячі 204 заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення. Хочу сказати, що на сьогодні в залишку у нас є 9600 кримінальних правопорушень, по яких я мушу і змушений попросити вибачення в тих громадян, в яких нам не вдалося тими силами і засобами, які в нас є, встановити осіб, притягнути їх до відповідальності, а також поновити їхні права. Проте запевняю вас, що сьогодні ми є мотивованими, ми націленими на те, щоб відпрацювати і цю категорію справ. Ми маємо ріст і пограбувань з 390 до 400. Ми маємо ріст квартирних крадіжок та крадіжок з будинків громадян. Слід зазначити, що вдалося розслідувати 56 тисяч 826 кримінальних правопорушень за рік. Тобто це та цифра, ті кримінальні правопорушення, в яких прийнято процесуальне рішення і кримінальне провадження спрямовані до суду. Вдалося розкрити вбивство іноземця, яке мало місце біля Макдональдсу. Ми встановили осіб, причому провели колосальну роботу, саме оперативну, і оперативникам вдалося затримати злочинця в іншій області. Крім того, вдалося встановити та затримати, сьогодні вони вже знаходяться в місцях позбавлення волі осіб, які скоїли зухвалі вбивства за володінням автотранспорту двох громадян, які працювали в службі таксі. Ріст шахрайського заволодіння грошовим майном громадян. Громадяни не звертаються одразу до правоохоронних органів для того, щоб з'ясувати, чи дійсно їхній родич є суб'єктом перевірки правоохоронців, не з'ясовують місце знаходження цього родича, а через платіжні картки перераховують кошти. Проте, знову ж таки, дякую оперативним працівникам, вдалося затримати групу гастролерів з Києва, три особи, які на території Вінницької області скоїли 25 шахрайств, заволоділи грошовими коштами громадян. І вилучення фактів незаконного зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів. Таких фактів було задокументовано 156. Вилучено 97 одиниць вогнепальної зброї, 4 автомати, 27 гвинтівки, 44 пістолета, 16 обрізів, 53 гранати, 79 одиниць холодної зброї і 9 кг вибухових речовин. 30 фактів хабарництва.
Загальна сума отримання неправомірної вигоди становить 1 мільйон 164 тисячі гривень. Середня сума хабаря 31 тисяча гривень. Крім того, що працівниками поліції надавались постійно приймалась участь у 9 тисячах масових заходів. Залучались особи, громадяни спокійно, мешканці Вінниці та інших міст приймали участь в масових заходах і не були об'єктами злочинних та протиправних адміністративних чи кримінальних посягань. Дорожньої патрульної служби виявлено та припинено 62 тисячі 319 порушень правил дорожнього руху, з яких, вдумайтесь, 8 тисяч 307 за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Всього за різні порушення адміністративного законодавства минулого року притягнуто 90 тисяч правопорушень. Дорожньої патрульної поліції в інших областях, в них на все закон, все. Вони керуються тільки законом. Тому, коли вийдуть на вулицю, почнуть складати протоколи, притягувати, вилучати автомобілі, це буде таким гарним прикладом для тих, хто буде мати намір або все-таки допустить керування в стані алкогольного сп'яніння. Тобто наш оперативний склад, оперативний блок сьогодні мене якимось чином заспокоює тим, що в них є напрацювання щодо розкриття саме злочинів майнового характеру минулих років. І оцей масив, він буде зрушений з місця. Є напрацювання оперативні, є можливості сьогодні.